Шановні друзі, вітаю! 20 лютого стартує конструкторське бюро, де ви можете за ваші ресурси отримати новеньку унікальну десятку. На цей раз це буде чеська ПТ DBV-152. В даному відео я відповім на саме головне питання, а чи вартує танк такої кількості ресурсів? А щоб вам не шукати інформації де-інде, я як завжди пораджу найкраще обладнання для чешки, загострю увагу на необхідних перках, налаштую польову модернізацію та надам рекомендації по геймплею. Тим паче, що реплей на ваших екранах, за який, до речі, я дякую своєму колезі Дімі Кудмуду, посилання на його канал буде в описі під відео. Тобто зроблю так, щоб абсолютно вся інформація була в одному місці і у вас не залишалося жодних питань стосовно агрегату. А за таку роботу, я сподіваюся, ви підтримаєте український контент своєю вподобайкою та підпискою на канал. Розпочнемо із зовнішнього вигляду. І перше, що кидається в очі, так це розташування башти. Вона знаходиться в задній частині корпусу і чисто візуально здається, що перед нами важкий танк. Але такі думки дуже швидко розвіюються після того, як ми подивимося на її collision модель. Тут грізним червоним кольором позначена башта, але по факту маємо доволі скромної товщини бронелисти від 115 мм і до 135, які дають плюс-мінус до 210 мм наведеної броні у найміцніших частинах. Як ви бачите по числах, башту пробивають абсолютно усі, кого ми здатні зустріти у боях. Ще гірша ситуація з корпусом. І якщо наведена броня корпусу складає 100-110 мм, то паперові борти пробиваються спортсменами дартсу, там бронелист 30 мм. Така сама номіналка, між іншим, в кормі та кришках корпусу та башти. Якщо простими словами, то передня частина здатна танкувати звичайні фугаси, а все інше пробиває її на виліт. Ну якщо все так погано з бронюванням, то можливо хоч зможемо постояти в кущиках? І ви знаєте, дійсно, маскування настільки чудове, що зовсім трошки поступається кущу на гусеницях СТРВ-103Б. Височенні 42% нерухомої машини та 28% у русі. Проте розробники вирішили цю характеристику трошки збалансувати і надали машині всього-навсього 370 метрів базового огляду. А це значить, що у більшості випадків із укриття ми будемо стріляти по чужому засвіту. А для того, щоб доїхати на позицію, нам знадобиться двигун під кодовою назвою 5TD, в графі потужність якого вказано 700 кінських сил. Даний агрегат здатен розігнати залізного коня до 57 км. Такий показник ми отримаємо при повному налаштуванні машини, в тому числі з встановленням турбонагнітача. І коли опиняємося на точці, залишається розчохлити 152-мм дрин і почати бити ним по спині ворожих танків. Його Альфа-Страйк має незвичні 800 хітпойнтів за постріл, так само незвично гатить і фугас 980 хп.
Відразу давайте розглянемо показники снарядів. 281 мм пробиває основна ББшка, і її швидкість польоту доволі непогані 1160 метрів за секунду. Голдовий кумулятив здатен прошити в середньому 330 мм, проте зі швидкістю тут не все так добре, тому що за секунду він здатен пролетіти всього 880 метрів. Я не хочу сказати, що це прям дуже мало, адже є танки ще з гіршими показниками, але виправити таку характеристику за рахунок перку «Ідеальний заряд» я буду однозначно радити. Така сама швидкість і у фугаса, його пробиття 76 мм. До речі, поки ми далеко не відійшли від екіпажу, пропоную обрати йому ось такі навички та уміння, які додатково рекомендую прокачувати саме в такій послідовності, як і показано на ілюстрації. В обов'язковому порядку прокачуємо ремонт, маскування та бойове братерство. Навіднику обираємо концентрацію та майстер зброяр, щоб покращити кінцеву точність. За рахунок надійного розташування у мехвода трошки убезпечимось від фугасів, адже бажаючих ними пробити нашу тушку буде доволі багато. І щоб швидше втікти від цих самих бажаючих, підвищимо максимальну швидкість завдяки перку «Знавець двигунів». У заряджаючого має бути інтуїція, щоб швидко зарядити вже свій фугас, ідеальний заряд, який я вже згадував, та бонусна навичка командира «Перехоплений сигнал», яка дуже круто підійде під кущовий геймплей, адже раніше сповістить про те, що ми знаходимось у засвіті ворогів, а значить і збереже власний запас міцності. І саме так буде виглядати правильне застосування ПТ на полі бою. Як мінімум в першій частині бою необхідно зайняти позицію снайпера і по можливості з неї просаджувати ворожу команду. Як тільки розуміємо, що вона вже не актуальна, переміщуємось та повторюємо процедуру. Бувають ситуації, коли жодна з описаних позицій не працює, то в такому випадку треба їхати ближче до противника та з головою, по-перше, розмінювати союзника, а по-друге, вже власні ХП. Тим паче, що альфа в розмірі 800 надає змогу так робити. Умовний об'єкт 430У знімає з нас 440 хітпонтів, а ми з нього майже в два рази більше. Тобто, коли в конкретному бою кущі не працюють, то в такому випадку шукаємо, так би мовити, вигідного опонента. Якщо порівнювати геймплей танку, то він майже ідентичний до німецького гриля 15, де навіть особливість покопати землю своїми снарядами тут також деколи проявляється. А для того, щоб це ставалося не так часто, давайте покращимо характеристику стабілізації, яка тут, як і у випадку з грилем, дуже погана. Тому встановлюємо механізм повороту.
Додаємо досилач з турбіною та отримаємо основну збірку обладнання. А ще краще, якщо у вас є змога поставити сюди експериментальну Т3 турбіну. Дана збірка покликана збільшити кількість пострілів з повним зведенням, а також дозволить ефективніше наносити шкоду ворогам, які знаходяться на близькій та середній від нас дистанції. Альтернативна збірка покликана зробити з чешки ще більшого снайпера. Туди рекомендую досилач, приціл та вентиль і використовувати на просторих мапах, таких як Прохорівка, степи та інші. Залишилося вказати польову модернізацію та завершити правильне налаштування залізного коня. В другій парній модифікації обираємо поліпшене шасі для захисту каточків та для прохідності по м'яким ґрунтам, покращуємо точність за допомогою будування паралаксу, встановлюємо штанговий перископ, щоб командир краще бачив ворогів, та покращуємо ДПМ шляхом налаштування механізму заряджання. То що, шановні підписники, ми отримали в результаті? А я вам відповім: черговий дуже скілозалежний танк. І зразу хочу відповісти на логічне питання. Вітьок, ти ж сам кажеш, що у машини кущовий геймплей, то що ж тут складного? Став собі за укриття та пукаєш по 800. Воно ніби і так, і дійсно можна 2-3 пробиття зробити таким чином. Хоча і це під великим питанням, враховуючи сьогоднішній, м'яко кажучи, непередбачуваний рандом. Я веду до того, що більшість гравців на цьому апараті не зможуть стабільно грати ефективно, тому що, як не крути, це картонний танк, а на такому типі техніки, щоб вносити багато користі в бій, треба мати рівень гри явно вище середнього. Не подумайте, що я когось хочу образити. Навпаки, хочу бути корисним і бажаю, щоб конкретний танкіст добряче подумав перед тим, як вбухувати цілу купу ігрових ресурсів за танк, який йому може зовсім не сподобатися. І відштовхуючись від проаналізованого, я взагалі не раджу розглядати цю машину гравцям середнього та нижче середнього рівня гри. Тим паче, якщо ви хочете випробувати такого роду геймплей, є дуже схожа за характеристиками машина Гріль 15, і обійдеться вона вам в десятки разів дешевше, ніж DBV-152. Ну, а якщо ви колекціонер або вже викачали все, що можна і не можна, то дана ПТ якраз для вас. Особливо, якщо ви накопичили мільйон або більше вільного досвіду та не знаєте, що з ним робити. Ось до прикладу, як в моєму випадку. Тому користуйтеся моїми порадами в налаштуванні та тисніть кнопку «В бій». Шановні друзі, сподіваюсь, я вам допоміг відповісти на всі ваші питання стосовно машини на огляді. А за це я буду вдячний, якщо підтримаєте відео своєю вподобайкою, а канал підпискою. А якщо у вас є питання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на стрімах та в телеграм-спільноті. Посилання в описі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!